Виконуємо номер тринадцять крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка сім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прямі М Н і К Л перетинаються в точці О. Кут М Л О дорівнює куту Н К О. Доведіть, що трикутник М О Л подібно трикутнику Н О К. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас М Н і К Л прямі перетинаються в точці О, і кут М Л О дорівнює куту Н К О. Потрібно довести подібність трикутників. Кут М Л О дорівнює куту Н К О за умовою, а кут при вершині О рівні як вертикальні. Кут М О Л дорівнює куту Н О К як вертикальні. Тоді трикутник М О Л подібний трикутнику Н О К за двома кутами, що і потрібно було довести. Номер тринадцять крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка сім з підручника Математика вісім виконано.